Родова система – це, не знаю, наскільки ви це і як ви це розумієте, енергоінформаційний простір. Це величезний механізм взаємодії енергії всіх поколінь. А можна уявляти це як дерево, де є коріння, де є стовбур, де є верхівка, і там зберігається енергоінформаційний оцей слід, який ми залишаємо за собою. Знаєте, ми нічого з собою не заберемо, окрім свого досвіду. І цей досвід ми залишаємо в цьому родовому, я не знаю, в цій родовій системі. Кожен уявляє її по-своєму. Стандартно така картина – це в формі дерева. І з свого особистого досвіду, коли в мене в житті були там певні, ну, люди йшли з життя, і з цим потрібно якось було вкладати в себе в голові це все. Ви знаєте, головою розумієш, але потрібно це було якось зрозуміти ще глибше і прийняти. І коли я пропрацьовувала саму, сама цю тему як клієнт, мені духовний вчитель говорив, що вони є, але на іншому рівні, зовсім в іншому напрямі реальності. Для мене це було тоді щось таке, знаєте, незрозуміле і щось з фільму, там, фантастичного фільму з якогось. Але коли почала практикувати, є у нас фізичний простір, якісь матеріальні речі, а є те, що є нематеріальним. Хтось називає це квантовим, квантовими полями. Це, ну, теж можна таким чином назвати. Воно зберігається от в інформаційному просторі. Хтось називає, ну, це зовсім інше, хроніки Акаші там і так далі. Це для того, щоб ми розуміли, що все залишається, весь, весь наш слід, те, що ми проживаємо, те, що переживали наші пращури. Знаєте, якщо ми помічаємо щось в своєму житті, це вже було. Зазвичай такі яскраві сценарії, вони повторюються там п'ять, шість, сім поколінь, ну, до, до семи. І є сенс це пропрацьовувати. Все, що далі, воно повторюється знову те, що от в рамках семи поколінь. Є така теорія, вона мені близька. І це можна знати теоретично, можна відчути на практиці, своїм тілом відчути і змінити, звісно. Ми спостерігаємо за всім і змінюємо. Потрібно мати запит, конкретний запит.